Всім привіт! Я Злата, я навчаюсь в Budapest як Erasmus студент в університеті державної служби імені Людовика. І зараз я вам показую одну з кімнат кампусу цього університету, яка на місяць коштує 160 євро. В нашому кампусі блочна система проживання, тобто в одному блоці знаходиться дві кімнати, в кожній кімнаті по дві дівчини або два хлопця, спільний санвузел, раковина, також спільний коридор, де знаходиться шафа для взуття, холодильник, микрохвильова піч. Тут знаходиться друга раковина і також знаходиться душ. Як ви можете побачити, в кімнаті є все для комфортного проживання: дві тумбочки, дві кроваті, також є два письмових стола, полочки і дві шафи. Кухня у нас спільна на етаж, тому в цьому відео ви її не побачите. Можливо, я трохи пізніше зроблю огляд на сам кампус. А тут ви можете побачити, який гарний вид відкривається на територію самого університету. Зліва ви можете побачити один з корпусів, де є swimming pool and gym.